Привіт, шановні учні, <coughs> дев'ятикласники. Хотів вам розповісти, розібрати, точніше, задачу, яка виносилася на домашнє завдання. Це задача Lady. Про дівчинку, яка носила кольорові стрічки. Ну і, власне, там поступило декілька <laughs> запитань від учнів. Вони не знають, як писати код до задачі. Хочеться одразу з вами поговорити про те, що <clears throat> якщо ви <clears throat> розв'язувати збираєтесь задачу будь-яку, да, то написання вами коду не має нічого, ну, взагалі, спільного з розв'язанням, власне, самої задачі. Тобто, <clears throat> перше, що ви маєте зробити, це створити математичну модель цієї задачі, зрозуміти, як вона розв'язується. І лише потім, коли ви розумієте ідею розв'язання задачі, перевести це на мову програмування. Тобто ніхто з програмістів, якщо ви захочете колись працювати, ніхто з вас не буде вимагати знання, дуже хороше знання там коду. Да? Ваш код нікому не потрібен. Вам потрібно навчитися будувати математичну модель. <clears throat> Ну, давайте почнемо з того, що цю задачу ми з вами хоча б побачимо, да, на екрані і спробуємо щось з нею, з цією задачею зробити. Так, вона в нас була десь в завантаженнях. Ось вона, Lady. Давайте я її скопіюю і вставлю сюди. Так, не хочу копіюватись, да? Тоді треба скрін робити. Да? Ми зробимо ще раз скрін. І давайте спробуємо зрозуміти. Ось <clears throat> наша задачка, ось наш скрінчик, ми все бачимо, все чудово, все нормально. Значить, ну, по-перше, починаємо з такого дуже серйозного аналізу умови. Беремо з собою ручку, беремо листочок, беремо якийсь зошит, неважливо, куди ви будете записувати. Саме головне, щоб ви мали перед руками щось, де ви можете щось відмічати. Тобто відмічати якісь ключові моменти до розв'язування цієї задачі. От <clears throat> основне, те, що я зараз буду говорити, вам потрібно буде спробувати зрозуміти. І ви побачите, що дана задача не є абсолютно важкою. Значить, ну, поїхали. Значить, перше, що ми можемо з вами зрозуміти? Всім відомо, що леді слідкує за тим, які зачіски зараз у тренді. Найпопулярніша зачіска цього року – дві косички з сплетеною стрічкою у кожну. Мода непередбачувана, тому дуже важливо, щоб стрічки були різних кольорів. У леді є N червоних та M жовтих стрічок. Давайте так. N – це у нас червоні, собі виписуємо, да?
І M – це у нас жовті стрічки. Ну, ось ми собі виписали, зробили такі помітки. Кожного разу леді буде намагатися зробити зачіску з двома різними стрічками. Проте, якщо такої можливості не буде, то дві косички з однаковими стрічками також непогано виглядають. Використовуючи одну і ту саму стрічку двічі вона не може. Програма Lady читає з пристрою стандартного введення два числа n та m, які можуть змінюватися від одиниці до 100. Зверніть увагу, що це просто обмеження, які вам надаються для полегшення розуміння задачі. А через пропуск, ну, мається на увазі через пробіл. Тобто, якщо ми пишемо на Python, треба використовувати буде map. Програма виводить на пристрій стандартного виведення два числа. Перше число – це максимальна кількість днів, яку леді буде мати зачіску з двома різними стрічками, та кількість днів після того, як у леді буде мати зачіску з однаковими стрічками, поки вони не закінчаться. Добре. Ну, як би ми <clears throat> з вами можемо розбиратися з контрольними прикладами. Проводимо тут лінії для того, щоб писати ось тут і спробувати до кожного контрольного приклада зробити розбір. Значить, ну, ви бачите введення 3, 1, тобто N і M – це 3 та 1. Це ви можете побачити звідси. Значить, що ми з вами розуміємо? Що червоних стрічок в неї 3, жовтих стрічок в неї 1. Тепер давайте думати. От почався перший день. От вона виходить на вулицю, вдягається. Звісно, вона буде намагатися вдіти дві різні стрічки, а отже вона вдіне одну червону, одну жовту. Я думаю, що всі зі мною погоджуються. Так як в задачі було написано, <clears throat> що використовувати одну і ту саму стрічку двічі вона не може, то після того, як ми з вами вийдемо на вулицю, ця дівчинка вийде на вулицю з двома різними стрічками, другий раз, а ці стрічки вона використати не зможе. Тобто вони зникають в неї, да? <clears throat> Тобто, іншими словами, перший день, після того, як пройде перший день, в неї залишається дві червоні і 0 жовтих. А розуміючи цей факт, <clears throat> ми розуміємо, що на наступний день вона вже ніяк не зможе піти з різними стрічками. Чому? Тому що принаймні жовтих в неї стало 0. Їх просто не існує. Але так як червоних стрічок в неї залишилося дві, і вона ці дві зав'яже на себе, то після другого дня вона проходить з двома червоними стрічками, а в неї залишиться червоних 0 і жовтих, звісно, 0. А отже, з різними ця дівчинка змогла ходити лише один день, з однаковими ця дівчинка змогла ходити один день. Ви запитаєте, а чому вона ходила з однаковими один день, якщо їх дві? Ну, тому що вона пов'язує на себе дві стрічки одразу. І це було написано в умові задачі. <clears throat> Рухаємося далі. Другий приклад. Другий приклад 2-3. Ну, тобто червоних 2, жовтих 3. Значить, ну давайте по дням быстренько розпишемо. Перший день закінчився, вона ходила з різними, залишилась одна червона, дві жовтих. Далі починається другий день, вона знову з різними виходить. 0 червоних і залишається одна жовта. Тобто 2 дні вона ходила з різними, на третій день в неї залишається лише одна жовта стрічка. Якщо, діти, в неї залишається лише одна жовта стрічка, то жодного дня з однаковими вона вже ходити не зможе. Або ж відповідь буде 2 дні з різними і 0 днів з однаковими. Ну, я думаю, що я пояснив цей приклад <clears throat> більш-менш зрозуміло. Ну і 7-3. Давайте розберемо 7-3. Значить, після першого дня в неї лишається 6-2, після другого дня в неї лишається 5-1, після третього дня в неї лишається 4-0. І залишається іще 4 червоних стрічки. І з цими чотирма червоними стрічками вона ще може ходити 4 поділити на 2, 2 дні. А отже, відповідь буде 3 дні з різними, 2 дні з однаковими. Лише коли ми розглянули усі приклади, лише коли ми змогли з вами розібрати більш-менш цю задачу, я вам пропоную тепер спробувати створити математичну модель і спробувати написати код до цієї задачі. Тому що наша задача була саме написати код, вирішити цю задачу за допомогою мови програмування. Ну, давайте пробувати робити. Щось нам в цьому, можливо, допоможе. Значить, ну, поїхали. Що в нас є? А в нас з вами є так, 3, 2, 7, 3, нормально. Все. <clears throat> Що я буду зараз робити? Давайте подумаємо, скільки днів вона зможе ходити з різними стрічками. От ви бачили, коли 3-1, відповідь з різними 1, коли 2-3, відповідь з різними 2, коли 7-3, відповідь з різними 3. Тобто, а якщо казати, що вона буде ходити з різними стрічками, то ми з вами помічаємо, що це буде мінімальне число серед чисел n та m. Перша частина задачі повністю вирішена. Ми знайшли з вами мінімальне число, ми сказали, що з різними стрічками вона дійсно буде ходити стільки, скільки в неї мінімально стрічок. Ну, звісно, тому що в неї просто потім їх не вистачить для того, щоб ходити з різними. Тепер рухаємося далі. Це ми зробили, це ми зрозуміли, це ми написали, все, зупинилися, сидимо, думаємо. А що ж далі? А далі скільки днів вона буде ходити з однаковими? Звісно, в неї залишиться з тих, що більше щось, правильно? Тобто, якщо ми 3 дні проходили з різними, то тут теж мінуснеться 3 і залишиться, наприклад, 4 стрічки. А значить, в неї залишається <clears throat> скільки? Ну, давайте думайте. Макс серед n та m мінус мін серед n та m. Але так як кожен день вона буде ходити з двома стрічками, то те, що залишилось, ми просто беремо в дужки і ділимо сміливо націло на що? На двієчку. Оце і буде відповідь з однаковими. А отже, записуючи алгоритм задачі, ми можемо записати таку штуку. Вводимо спочатку n та m. <clears throat> Виводимо спочатку мінімум серед n та m і максимум мінус мінімум поділити націло на 2. Стільки днів вона зможе ходити з однаковими. Як бачите, задача була розв'язана в дві стрічки. Лише дві стрічки – введення та виведення. Але аналіз цієї задачі зайняв досить великий час. Давайте спробуємо тепер цю задачу з вами якось написати. <clears throat> Для цього ми зайдемо на replit.com, створимо нову програму, оберемо Python, можемо назвати тут задача у нас Lady, створили додаток. <clears throat> І давайте з вами працювати. Давайте з вами попрацюємо трошечки. Напишемо дуже легенький код. Значить, зміна n, зміна m. Читаємо через пробіл, отже, використовуємо map. В мапі цілий тип даних input крапочка split. Ну і виводимо print. Спочатку min серед n та m, використовуючи вбудовані функції. І в дужечках, що в нас там max серед n та m, мінус min серед n та m. І це все діло поділити націло на 2. Зверніть увагу, що поділити саме націло. Перевіряємо. Вводимо 7, 3, отримаємо відповідь 3, 2. 3 дні з однією стрічкою, 2 дні з іншою. Давайте з вами відкриємо Google. Google.com і спробуємо знайти для перевірки цю задачу. Задача Lady Netoi. Ну, це у нас було на сайті Netoi. От, це мені туди потрапило. Choice, а ось і задача Lady. Ось вона, ця задача. Давайте спробуємо тепер цей код відправити на перевірку. Але тут не все так просто. Коли ви створили код, ну це я роблю перевірочку, мені потрібно цей код, ну, зберегти на комп'ютері з розширенням Py. Ну, і для цього я, напевно, відкрию якийсь редактор, Visual Studio, наприклад, код. Вот, створимо новий файлик. Я обираю language Python. Сюди вставляю цей код і збережу це все. Ну, нехай буде на робочий стіл, але краще в завантаження. І задача називається Lady. Ось так. Все, тепер пробуємо здати цю задачу. Відправити на перевірку. Виберу файлик. Зауважимо, що сайт старий Python 3 може не зайти по часу, але будемо намагатися перевірити. Бачимо всі тести passed, 100 із 100, тобто задача розв'язана. Гарного домашнього, чекаю від вас роботи.